Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Компанія Tencent, яка без конкурсу будувала укриття школу в Шуменському мікрорайоні, продовжує працювати на об'єкті, хоча офіційно договір із нею розірвали ще влітку двадцять п'ятого року. Місцеві мешканці помітили на території техніку і повідомили нам, що там тривають якісь роботи. У Херсонській міській військовій адміністрації цю інформацію не заперечують. Радник начальника Херсонської ем ве а Олександр Білов сказав, що у школі номер п'ятдесят п'ять, де генпідрядником було ТОВ «Тенсенс», виявлені завищення обсягів робіт в останньому акті, який вже був оплачений. Попри те, що договір із цією компанією розірвано, з підрядником досягли домовленості, що вони виправлять усі виявлені недоліки та порушення. Цікаво, що це не перший раз, коли будівельники повертаються без договору. У серпні вони вже виходили на об'єкт і тоді теж завершували роботи. У червні начальник ха ем ве а Ярослав Шанько заявив, що будівництво підземних шкіл призупинено. Причиною стала перевірка доцільності і аналіз проєктів укриттів. А ще з вересня двадцять четвертого року поліція розслідує справу про можливе привласнення бюджетних коштів. Йдеться про завищення цін на матеріали та роботи під час будівництва укриття у школі номер сорок один. Тож, поки одні перевіряють, інші продовжують будувати без договору, але з технікою. Йдемо далі. У Херсонській обласній прокуратурі відбулися кадрові зміни. Перший заступник керівника відомства Олександр Михайлік пішов з посади. шістнадцятого жовтня Михайлік вже не входить до переліку керівництва облпрокуратури. Інформацію про звільнення нам підтвердили і у прес-службі обласної прокуратури. Посаду Михайліка тепер обіймає Андрій Коваленко. Натомість новим заступником керівника прокуратури став Дмитро Зіневич. Раніше він очолював Бериславську окружну прокуратуру. Олександр Михайлік працював у керівництві прокуратури з двадцятого року. Згідно з декларацією за двадцять четвертий рік, його річний дохід становив понад півтора мільйона гривень зарплати та ще сімсот тридцять тисяч гривень пенсії. У документах також вказано доходи його співмешканки Інни Мініної, яка займається орендою автомобілів. Цікавий пункт у декларації: дочка Михайліка Аріна володіє золотим злитком у п'ятдесят грамів вартістю сто вісімдесят дві тисячі гривень. Його їй подарував батько.
Йдемо далі. Зранку чотирнадцятого жовтня російські війська дронами та артилерією атакували гуманітарний конвой ООН на Херсонщині. Чотири машини з маркуванням ООН везли допомогу для мешканців Білозерської громади. Одна вантажівка повністю згоріла, ще одна серйозно пошкоджена, дві інші змогли проїхати. У складі конвою був італійський посадовець. Про це заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він підтвердив, що його співвітчизник не постраждав, але різко засудив атаку. Удари по цивільних, по лікарнях, по гуманітарних співробітниках неприйнятні. Росія має припинити насильство і почати діяти відповідно, написав посадовець. Свою заяву зробило й представництво ООН в Україні. В організації назвали ці дії абсолютно неприпустимими і нагадали, націлювання на гуманітарний персонал – це грубе порушення міжнародного права, яке може бути кваліфіковано як воєнний злочин. ООН закликала негайно припинити атаки дронів на цивільне населення Херсонщини. Разом з тим, нагадаю, за даними Інституту вивчення війни, у Херсоні з двадцять восьмого вересня двадцять третього року внаслідок російських ударів безпілотниками загинуло дві тисячі вісімсот сімдесят сім цивільних людей. Йдемо далі. Президент Володимир Зеленський позбавив українського громадянства танцівника з Херсона Сергія Полуніна. Нагадаю, що в квітні цього року Рада нацбезпеки і оборони запровадила проти Полуніна санкції. Він народився в Херсоні, але ще у дванадцятому році переїхав до Росії. У вісімнадцятому році він відверто заявив, що став росіянином, показавши свій новий паспорт і написавши, що радий стати громадянином Росії. Того ж року Полунін виступив на фестивалі «Опера в Херсонесі», який проходив у тимчасово окупованому Криму. А у дев'ятнадцятому році його призначили виконуючим обов'язки ректора Академії хореографії в тимчасово окупованому Севастополі. Торік він заявив, що залишає посаду і нібито покидає Росію. Перейдемо до лівобережжя Херсонщини. Окупанти затвердили програму, за якою нібито протягом п'яти років збираються переселити мешканців Херсонщини із аварійного житлового фонду. На папері все виглядає красиво – вісімсот сорок чотири мільйони рублів і сто двадцять три будинки загальною площею понад шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Але якщо подивитися уважніше, то ці цифри просто абсурдні. За п'ять років окупаційна влада збирається переселити всього п'ятдесят дев'ять людей із десяти будинків. Псевдоопозиційні медіа підрахували, на одну людину виходить понад чотирнадцять мільйонів рублів, а на одну квартиру майже двадцять мільйонів. Для порівняння, у багатьох регіонах Росії за такі кошти можна купити кілька квартир у центрі міста, а на Херсонщині ж ціна житла значно нижче. Ще цікавіше – це бюджет лівобережжя області. За словами окупантів, дохідна частина скоригованого бюджету на двадцять п'ятий рік становить п'ятдесят один і шість мільярда рублів, а видаткова п'ятдесят шість і чотири мільярда. Окупаційна влада стверджує, що бюджет збалансований. Але тут є нюанс. Лівобережжя Херсонщини дотаційне на сімдесят шість відсотків, тобто значну частину коштів окупанти змушені покривати з федерального бюджету. Отже, програма переселення на папері величезна і масштабна, але реальних переселенців і користі для людей мізер.
Это очередной наглый обман.
І до останньої новини тижня. Окупаційний губернатор лівобережжя Херсонщини Володимир Сальдо доручив пришвидшити створення реєстру безхазяйного майна. За його словами, реєстр нібито потрібен, щоб забезпечити житлом спеціалістів, яких окупаційна влада планує завозити у регіон. Нагадаю, росіяни вважають безхазяйним майном об'єкти, власники яких відсутні. Цього року до Єдиного державного реєстру Росії внесли інформацію про майже чотири і дев'ять мільйона таких об'єктів на тимчасово окупованих територіях України. Йдеться про учасників федеральних програм «Земський лікар», «Земський учитель», «Земський працівник культури» і навіть майбутню «Земський тренер». Тим, хто погодиться працювати на окупованих територіях, обіцяють до двох мільйонів рублів і гідні умови життя. Сальдо заявив, що лікарі, вчителі та працівники культури мають жити у гідних умовах, тому формування реєстру безхазяйного майна, на його думку, допоможе швидше надати житло тим, хто погодиться працювати на окупованій території. А от чиї це будуть квартири – питання риторичне. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі!